Питання. Так, я запрошую до слова Віктора Галасюка.
Дякую, шановні колеги, вітаю вас, дуже радий вас бачити. У нас сьогодні дуже цікава тема. Можна? Ми вдячні нашому формату за наше багаторічне партнерство і за організацію такого чудового івенту. Ну, по-перше, що таке взагалі економічне диво? Да? Тобто, як ми з вами розрізняємо, що диво, а що не диво? Да? Тобто, що нас дивує взагалі з вами в економіці? Про що це? Ну, зростання, так, абсолютно. Тобто, коли ми дивимося на якусь країну, і вона зростає швидше, ніж ми очікували, да, довше в часі, ніж ми би цього очікували. Да? Тобто, якщо якась країна зростає на 2-3%, да, тобто це диво, скоріше за все, що це традиційний розвиток, да, вона співпрацює з МВФ і має свої 2-3%. Да? Тобто, економічне диво – це коли ми говоримо про зростання 8, 9, 10%, причому не рік-два, тому що в Україні є досвід зростання і на 12% в рік, да, але недовго. Тобто економічне диво – це коли швидкі темпи зростання і коли це довго. Да? Тобто, ну, в світовій історії ми говоримо десь там про 9-10% протягом кількох десятиліть. Це те, що ми можемо кваліфікувати як економічне диво. Хоча немає такої, ну, чіткої визначення, чіткої межі, да, скажімо, там, як термін рецесія, тобто це такий доволі популярний термін, але він нам дає якісне зрозуміння, про що ми з вами говоримо. Найвідоміші, найяскравіші приклади економічного дива в світовій історії. Да? Якщо ми беремо попереднє століття, те, що наші з вами батьки бачили дуже добре, хтось з нас з вами це застав. Да? Тобто це Японія, один з найяскравіших прикладів. І Роман говорив про цю книгу «Японське економічне диво», дуже вам її раджу, тому що вона дуже корисна для України. Вона описує те, як Японія зруйнована війною після ядерного удару, не маючи ніяких природних ресурсів, да, маючи купу проблем, значно в гіршому стані, ніж Україна сьогодні. Японія стартує в світовій конкуренції і стає за кілька десятиліть економікою номер 2 в світі. Їх починають боятись навіть Сполучені Штати, які допомагали Японії зростати. Да. Японський розвиток руйнує значну частину американської економіки. Цілі міста, такі як Детройт, да, стають порожніми. Тобто і японське економічне диво – це їх економіка за 30 років зросла в кілька десятків разів, вдумайтесь. Кілька десятків разів в реальному вимірі. Да? Тобто це просто фантастична історія. І ще більш фантастична історія – це так, як це відбувалося, який за цим стоїть механізм. Да? Чарльз Джонсон, він був провідним експертом ЦРУ з напряму якраз розвитку Азії, і він поділився цим дуже відверто в цій книзі. Да? Тому раджу цю книгу про Японію. І ми бачимо з вами, да, тобто, як 10 По 5-10 років, яка була фантастична динаміка, яка на піку виходила за 10% зростання. Ми бачимо з вами, як Японія наздоганяє економічних лідерів, да, Сполучені Штати, тоді Британію і так далі, тобто який якісний стрибок вона робить. Японія не одинока в цьому, да, ми з вами знаємо Сінгапур, ми з вами знаємо, що це, до речі, мабуть, одне з найдовших в історії економічних див, тому що воно триває і по сьогодні. Да, воно почалося в 60-х роках, отримав Сінгапур незалежність, їм пощастило мати Лі Кван Ю і його команду однодумців, і вони зробили те, що, ну, ми би сьогодні проаналізували, сказали, ну це просто неможливо. Да? Країна з населенням мільйон людей, з різними релігіями, з різними мовами, з різними внутрішніми конфліктами, в тому числі міжетнічними, країна, яка не має навіть свої води і піску, які вони купували просто для того, щоб вижити і щось робити, там, виробляти, там, перший склозавод вони будували, вони пісок купували. Да? Тобто вони стають настільки потужною економікою, що з ними рахуються навіть найбільші країни світу і навчаються у них. Да? Тобто Китай навчається у Сінгапура. Да? Тобто і те, що зробив Китай, то це є, ну, підґрунтя, да? Тобто це є досвід, методологія того, що раніше зробив Сінгапур. І я кілька років тому дивився їх економічну статистику, тільки високотехнологічний експорт Сінгапура кілька сотень мільярдів доларів. Весь експорт України в найкращі наші роки 80 мільярдів – це все. Вся руда, зола, зерно, ну тобто все. Тобто Сінгапура тільки хай-тек, кілька сотень мільярдів. Да? При тому, що населення їх сьогодні там близько 5 мільйонів. Дуже цікава країна і дуже цікава роль держави, тому що держава не спостерігач, да? Тобто держава архітектор і держава задає правила гри, які дозволили вийти на цей абсолютно не випадковий результат. Південна Корея. Ми з вами знаємо ці гігантські компанії, да, ми, можливо, хтось є клієнтами їх, там LG, Hyundai, там, і Samsung, і інші, і так далі. Так було не завжди. Всього лише кілька десятиліть тому Південна Корея була супервідсталою, супербідною країною, в якій домінував аграрний сектор в економіці. Тобто вони були аграрним експортером. Вибачте, як Україна сьогодні. Да? Тобто за кілька десятиліть вони зробили це економічне диво. Якщо ми зазирнемо за лаштунки, ми побачимо, що це зовсім не диво. І ще цікавий факт, що Південна Корея входить в ті 11 країн, які повернули всі кредити МВФ і сказали, що вони більше ніколи, ніколи не будуть брати кредити у МВФ. І серед цих суперуспішних країн ще є Польща, і ще є деякі інші країни, які теж дуже цікаві. Тобто це справжня, Туреччина, це справжня історія успіху, яким у нас дуже мало, на жаль, навчають там в університетах і так далі. Да?
Китай, мабуть, одне з наймасштабніших економічних див. Чому? Тому що, по-перше, 50 років економічного зростання, які зробили Китай економікою номер 2. Да? Тобто Китай сьогодні оспорює роль США, лідерство США в світі, тобто він має для цього вже належну економічну потужність. Можна наступний. Взагалі Китай – це супер, супер приклад економічного дива, тому що, подивіться, якщо ми візьмемо кілька сотень років, економічна вага кожної країни, там, кожного регіону в світі, да, за розміром економіки. Китай в 70-х роках був непомітний на економічній мапі світу. Неважливо, що тобі там кілька тисяч років цивілізації, ти вважаєш інших країнами, а ти цивілізація, неважливо, тому що якщо ти займаєшся аграрним сектором, ну тобі, звісно, допомогли це зробити, да, там, і через опіумні війни, і через багато інших речей, але якщо ти займаєшся не тим в економіці, то ти стаєш дуже бідним і дуже маленьким. Неважливо, скільки в тебе населення, мільярд чи скільки, от абсолютно неважливо. Ви уявляєте, що таке 3% економіки світу? Вибачте, це нічого, да? Це просто це США в перші дні свого існування, умовно кажучи. Да? Тобто подивіться на США з 2%, да, до домінування економічного в світі як найбільша, найпотужніша, найвпливовіша економіка. Подивіться на Китай з 33% до 3%. Да? І тут починається щось фантастичне. І тут вони за 50 років вони повністю міняють свій статус-кво. Що за цей час у них змінилось? Може, в них люди швидко навчились, може, в них якісь ресурси нові з'явились, може щось. В основному в них змінилась державна економічна політика. І Лі Кван Ю захоплюється Ден Сяопіном, тому що він каже, що ну, жодна інша людина, правитель такого масштабу, не змінював в кінці життя свої думки для того, щоб перейти от від того, що було в Китаї, до, в принципі, такої гібридної моделі ринкової економіки, да, тобто, якою ми знаємо Китай сьогодні. Тому це супер приклад економічного дива. Ну і я хотів би поділитись з вами таким своїм аналізом. Якщо ми подивимось з вами, зробимо огляд цих економічних див, то що ми там побачимо спільне і різне? Да? Дивіться, ну багато хто каже, ну що ви наводите приклад Сінгапур, там був мільйон людей, коли ви починали. Або що ви кажете Китай, там мільярд людей. Або що ви кажете там, не знаю, там США, там демократія, або там Південна Корея, там диктатура. Да? Тобто завжди знайдеться хтось, хто скаже, Україна не схожа на цю країну і не треба це сюди тягнути. Да? Хтось скаже, так США починали там ну, 200 років тому чи навіть раніше, да? Тобто, а нам сьогодні робити. Це все різні речі. Дивіться, оці речі у всіх відмінні. Раса, культура, релігія, історія, розмір країни, стартові позиції, форма правління. За скільки вони це робили? У всіх все різне. Наприклад, сінгапурське економічне диво триває по сьогодні з 65-го року. Да? Тобто це вже ну, понад півстоліття.
Американське економічне диво триває кілька століть. Воно почалось фактично з народження США. Да? От сьогодні вперше взяв в руки цю фантастичну книгу, да, яку ми видали в нашому форматі завдяки підтримці Інтерпайп і CEO Club. Я вам її дуже раджу, тому що тут історія економічного піднесення США. От тільки що на панелі виступав пан Поперешнюк, він посилався на американський досвід економічного розвитку як самий успішний. Так я з ним абсолютно згоден. Я закликаю всіх прочитати історію економічного розвитку США. Тому що дуже багато людей думають, що це про лібертаріанство. А це не про лібертаріанство. Це ті, хто мало знають, мало читають, мало вивчали економіку, вони думають, що США – це лібертаріанська країна. США – це, як сказав Пол Барух, це бастіон і колиска сучасного протекціонізму. На 10-доларовій банкноті Олександр Гамільтон – найбільший протекціоніст світу за всю історію. Він не був президентом, він один з батьків-засновників. Вони настільки його поважають і вони ведуть економічну політику за його рецептами вже кілька століть. 85% історії США – це економічна політика Гамільтона, 15% – це виключення. І ті виключення, які зробили США слабкішими. Тому дуже важливо емпіричний підхід, дуже важливо не вірити ні в які ідеології, ізми, да? Тобто, а читати, вивчати. До речі, я дуже раджу цю книгу Фрідріха Ліста, тому що їй 183 роки, але вона актуальна як сьогодні. Це класика і це підручник з економічного розвитку був і для Японії, для Сінгапура, для Південної Кореї, для Китая. Тобто ця книга була на столах у тих людей, які займаються економічним розвитком. Да? Тобто от саме ця книга, вона фантастична, корисна. Тож, всі ці фактори дуже різні, які в лівій колонці. Що спільне у всіх економічних див? Я дуже, дуже коротко, я розумію, що у нас обмежений час. Дивіться, перше – це лідерство і стратегія. Да? Лідерство – обов'язкова умова, тому що економічне диво не зробить само себе. Невидима рука вільного ринку не робить економічного дива. Як би ми в це не вірили, як би нам це не хотілося. Тому що візьміть будь-якого успішного бізнесмена, мільярдера, да, який є сьогодні тут теж на Букфесті, і спитайте його, його мільярдну компанію зробила невидима рука вільного ринку, вселенський розум, чи його фанатична віра, його стратегія, да, його віддача, його команда однодумців, яку він сформував. Я думаю, ви здогадуєтесь, яка буде відповідь. Так от, будівництво держави робиться таким самим чином. Да? Тобто невидима рука вільного ринку, як правило, робить тебе заручником чиєїсь чужої стратегії. Якщо ти це не розумієш, Окей, це ні на що не впливає. Тобто, тому це дуже важливо. Лідерство – це про людей. Да? Тому має бути мінімальна когорта однодумців, яка робить це на рівні державної влади. Я дуже щасливий сьогодні бачити Дмитра Кисилевського тут, тому що він в парламенті є людина номер один, яка проводить проукраїнську, проіндустріальну економічну політику, який є архітектором такої політики в парламенті. Да? І дуже важливо, щоб такі люди були на всіх щаблях державної влади. Друге – це стратегія. Без стратегії великий успіх не робиться не на рівні бізнесу, не на рівні країни. Що таке стратегія? Це не 144 пріоритети реформ. Це не якісь 100 з паперів, які там ви купили за 1,5 мільйони доларів там у Бейна чи Маккінзі, да, щоб покласти його в стіл. Ні. Це взагалі про кілька речень, а може бути навіть одне речення. Що ми робимо і що ми не робимо. Наприклад, не бути сировинним центром або сировинною колонією. Це стратегія. Вона може бути сформульована одним реченням. І інколи вона явна, інколи вона не явна. Да? Ви подивіться заяви деяких високопосадовців, які ну, на повному серйозі кажуть, що Україна має бути ресурсним центром. Да? Ресурсний центр – це найгірша спеціалізація, яку тільки можна придумати. Це значить, ти віддаєш свої сировину, людей і гроші іншим економікам і кажеш, ви розвиваєте виробництво, ми у вас будемо купувати ваші товари, вам віддавати сировину, і заробітчани будуть до вас їхати. Тобто <laughs> це найгірша стратегія, яка може бути. На жаль, її навіть комусь вистачає розуму вголос проголошувати. Да? Тому стратегія суперважлива, і стратегія – це той високорівневий вибір, який ми робимо. Наша спеціалізація, що ми робимо, що ні. Якщо ми говоримо, наприклад, про бізнес, авіаперевізник, бути лоукостером, да, тобто це стратегія. Літати в якомусь регіоні, в якомусь не літати – це стратегія, але нижчого рівня. Да? Якого кольору мати стільці – це вже не стратегія. Тобто от є різниця велика, да? Тому це важливо. Другий пункт – це геополітика. Да? Дивіться, за попередні 100 років жодна країна в світі не зробила економічне диво без прямої або опосередкованої підтримки США. Жодна. Тобто ні Сінгапур, ні Японія, ні той же Китай. США зараз, по суті, ну, потроху відбирають у Китаю те, що вони йому дали. США – провайдер глобальної безпеки і глобального формату економічного розвитку. Да? Подумайте тільки про одне, коли ми з вами дивимося на розвиток, наприклад, там Азії, да, і як дехто каже, там, як Рей Даліо, наприклад, аля там занепад Америки. Да?
Відкинемо навіть демографію, яка в США краща значно, ніж в Китаї. Да? Давайте подивимось на мову. Англійська мова. 90% науки в світі. 90%. 60% інтернету. Мова бізнесу. Давайте подивимось на долар. 90% операцій на форекс-ринку. 60% депозитів світу. 65% розрахунку за всі товари в світі. Де тут Китай або хтось ще поряд? Тобто це дуже, дуже важлива історія. Тому для України стратегічно важливо війти в цей геополітичний контур США. Раніше цього не було. Зараз, якщо це відбудеться в повному форматі, то у нас з'явиться реальна основа для економічного дива. Третє – це взагалі підхід до реальності, да? Це емуляція. Це значить, що ми не сидимо на дивані і не заздримо якійсь іншій країні і не кажемо, ну так вони раніше починали, їм пощастило, вони змогли, ну так їм там хтось щось зробив. Да? А ми навчаємося, ми експериментуємо, ми робимо помилки, ми йдемо вперед, так як ми будуємо бізнес, да? Так як ми робимо будь-який проєкт. От так в державному будівництві. Це емуляція. Потім дуже важлива модернізація, це взагалі зміст того, що робиться. Тому що кожне економічне диво, коли я розпаковую його як економіст, то я бачу чіткий вектор, чіткий, знаєте, такий навіть перехід, такий квантовий стрибок, да? З архаїки, з аграрної економіки до модерну, до виробничої економіки. Немає жодного виключення. Жодна країна аграрна не тільки не стала заможною, голод буває тільки в аграрних країнах. Тобто або аграрна феодальне минуле, або сучасна потужна промисловість, і тоді, можливо, демократія в якійсь країні, автократія, залежно від культурного ДНК і так далі. А зараз на це ще все зверху штучний інтелект, який стає мультиплікатором професій. Тобто ті, в кого класні професії в країнах, да, наприклад, країна-виробник, штучний інтелект її робить ще там з фактором 5, може робити продуктивнішою. Да? Якщо країна аграрна, сировинна, там копає руду, вирощує зерно і так далі, то їй цей штучний інтелект зробить, ну да, в 3 рази кращим експортером сировини. Будемо не 50 мільйонів там тонн, а 150 вирощувати. Да? Тобто, але багатство від цього більше не стане в країні, у людей принаймні, да? І людей більше не стане. Тому тільки перехід від аграрки, сировинної економіки до виробництва, інновацій і от цієї модерної складової. Логіка, як це робиться взагалі, да? Тобто робиться це завжди. Раз, раз, так, в мене цензура включилась, ні?
Раз, раз, о, є, дякую. Значить, робиться це завжди через дуже некомфортну і жорстку політику протекціонізму. Знову повертаюсь до минулої панелі, пан Поперешнюк навів приклад, що давайте дивитись на США не зараз, те, що вони роблять, а що вони робили 100-200 років тому. Так я абсолютно за, тому що США 100 і 200 років тому робили те, що нам треба робити сьогодні. Супер жорсткий протекціонізм. Мита при торгівлі, там 80% це були невеликі мита. Зараз США 30% при торгівлі з Китаєм. Да? Тобто є підручники про вільну торгівлю, гола теорія, яку нав'язують бідним країнам. Да? А є реальна практика, яку успішні країни самі роблять для того, щоб бути заможними. Ми з вами маємо розрізняти, тому що якщо ми переплутаємо цю теорію для внутрішнього і зовнішнього використання, да, і підемо по експортному варіанту цієї теорії, то ми програємо апріорі. Тому це дуже важливо. Потім фінансова глибина. Дивіться, всі країни, які робили економічне диво, одна з їх складових важливих, вони заливали економіку грошима. Вони робили такі умови, щоб кредитів було стільки, що просто більше, ніж розмір економіки в кілька разів. Подивіться цю статистику, вона вся відкрита в Світовому банку. Розмір кредитів до розміру економіки. Сьогодні США, Китай, Німеччина, там, Південна Корея і так далі. 100, 150 і навіть понад 200% відношення кредиту до розміру економіки. Тобто вони розігрівають економіку, вони заливають її грошима. Скільки в Україні цей коефіцієнт, як ви думаєте? 20%. 22%. Це жах. Тобто 10 років тому, навіть там 2009 рік, цей коефіцієнт був 90%. Після деяких геніальних реформ він скоротився там до 40, зрозуміло, що зараз під час війни ще більше. Тобто, розумієте, тобто умови, да? Тобто ти будь хоч чемпіон світу з плавання, ти приходиш до басейну, там немає води, that's it. Тобто, тому фінансова глибина дуже важлива, і тому монетарна політика – це одна з стратегічних складових, яка дозволяє або не дозволяє робити економічне диво. І наостанок демографія. Да? Дивіться, демографію ми з вами розуміємо, яка в Україні є. Да? Народжуваність ми не виправимо ні за 10, ні за 20 років. Да? Тому єдиний варіант: або ми відкриваємося для іммігрантів, і ми керуємо цим процесом, або ми відкриваємося, і до нас приїздять англомовні індуси, або ми не відкриваємося і ми кажемо, ну от якось воно само буде, і до нас приїздять ті, у кого лінгва франка буде російська. Тобто я би робив англійську прямо от другою державною повноформатно. Тобто я розумію, наскільки це звучить crazy, да? Але я в це вірю. Тобто або ти відкриваєшся і йдеш на випередження і виграєш, як це зробив Сінгапур, або ти йдеш за чимось іншим сценарієм. Тому демографія дуже важлива. Дивіться, той же Китай, коли вони починали економічне диво, у них було 7 дітей в родині. 7.
Це зараз у них суперпроблема з демографією, це зараз вони вже не найбільша країна світу, і це через кілька десятиліть вони будуть менше мільярда людей. Індія вже найбільша країна світу, да? Найбільша англомовна країна, найбільша демократія. Тому це дуже важливий фактор. Тому хочу вам порадити ці книги, які ви бачите тут, бачите на екрані. Романе, дякую, що ви їх тут поставили. Можна наступний слайд? Я хочу подякувати ще раз компаніям, які підтримують нашу видавничу діяльність. Перш за все, компанії Interpipe, CEO Club і всім іншим сапортерам, тому що без них ця діяльність була би неможлива. Ну і, безумовно, нашим багаторічним партнерам, нашому формату, які роблять разом з нами, з Українською асоціацією Римського клубу, дуже важливу справу. Наступний, будь ласка. Шановні друзі, я дякую за увагу. З задоволенням відповім на ваші запитання після виступу Дмитра Давидовича. І ви можете додати в мій YouTube, якщо вам цікава ця тема, тому що це для мене така, знаєте, labor of love, да? Тобто я цим займаюся, тому що не можу не займатися. Дякую дуже.